Ласкаво просимо. Сьогодні я проведу вас по медитації для позбавлення від депресії і стресу. Давайте разом налаштуємось на простір. Давайте разом знайдемо місце для розслаблення, для сьогоднішньої зцілюючої медитації. Ми зрозуміємо, ми повернемося до свого ресурсного стану, до свого бажання жити і до відчуття, яке ж прекрасне життя навколо нас. Давайте закриємо очі прямо зараз. Зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуйте свій стан. Відчувати печаль інколи це нормально. Де знаходиться ваша печаль в тілі прямо зараз? Ваша увага переходить у це місце. Де це? Ви точно знаєте відповідь. Зараз промінем своєї уваги ми сфокусуємось на цій точці, на цій депресивній точці, яка заважає нам радіти життю, радіти кожному дню і тому, що в нас є. Відчуйте цю точку зараз, який це біль, чи є в нього образ. І подумки променем своєї уваги направляйте туди увагу, направляйте ще більше енергії в це місце. А зараз давайте запитаємо в цієї точки на тілі, а що нам потрібно зробити, щоб вона щезла? Що потрібно зробити, щоб вона щезла і більше не турбувала нас ніколи? Спитайте в неї зараз, що потрібно прибрати. А тепер, коли ви вже знаєте відповідь, спитайте в цієї точки, а що потрібно додати, чого не вистачає, яких дій або рішень. Можливо, ви на щось давно не можете наважитись через страхи і турботи. Ви можете на це наважитись. Ця точка дана вам, щоб ви змогли. Подумайте просто зараз про це.
А тепер, маючи всі відповіді на питання, ми пірнемо у зовсім інший стан. Ми пірнемо у стан тотальної любові до цього світу. Прямо зараз згадайте момент щастя, коли ви максимально були самою щасливою людиною на землі. Момент перемоги, момент величезної радості. Спливає два-три прекрасних радісних спогади. Пірніть у цей день. Як ви себе там почували в той момент? Згадайте ту радість, ту любов, ту частоту. Це щасливий момент, і ви не змінились. Ніщо не змінилось. Ще згадайте момент тотальної любові до когось чи до себе, можливо, батьків, близьких, того, кого ви любили, коли ви відчували любов до цього світу, можливо, до солодкого. Згадайте цю любов, цю величезну любов, ви її точно відчували. Згадайте її просто зараз. Пірніть у неї просто зараз. Як сильно ви кохаєте, скільки енергії, скільки емоцій, яке ж це чудове наповнююче відчуття. А зараз пориньте у момент перемоги. Вашої особистої. Ви не вірили в те, що це можливо, але це правда, це сталося в вашому житті. Хто міг знати, але це ваша перемога. Ви це зробили. Ви такі неймовірні. Це зробили ви. Це ваша велика перемога. А зараз згадайте, як хтось був дуже засмучений. Йому було дуже погано, але ви були поряд, в моменті, і ви йому допомогли. Просто тим, що підтримали його і були поруч. Це ви. Ви маєте цю величезну силу підтримки, величезну допомогу своєї неймовірної енергії. Це все зробили ви. Та сама людина, яка ще п'ять хвилин тому сумувала. Це ваша сила. Ви дійсно можете, ви дійсно досягаєте, ви дійсно можете здійснювати будь-яку свою мрію. Ви вже робили це. А в дитинстві ви щось хотіли, і це відбувалося.
Те, що це було, згадайте просто зараз. Який же ви чудовий! Скільки всього ви зробили, який великий досвід. А зараз мама підходить і обіймає. А тепер тато підходить і обіймає. І вони кажуть тобі: я тобою пишаюсь, я тобою пишаюсь. А тепер найблизькіші, всі кохані люди, вони підходять і обіймають вас також. А тепер ледве знайомі вам теж підходять і обіймають вас. І ви наче всередині великої квітки із обіймів, і всі вам вдячні, і всі вас кохають і хочуть, щоб ви були поряд, тому що ви їм дуже допомогли, тому що ви їх дуже надихаєте, просто тим, що ви є. І вже сто, п'ятсот, тисячі людей обіймає вас навколо, тому що ви цього варті. Ви це те, та сила, це та могутність, це той простір нескінченної енергії, котра на мільйони кілометрів несе добро, несе любов. Я залишу вас зараз на декілька хвилин. Згадайте, які чудові речі ви робили в цьому житті. Згадайте кожну людину, яка була вдячна вам, і кожну людину, кому вдячні ви. Ви особлива людина, ви самий чудовий, у вас є так багато сили, що ви навіть не можете цього уявити. А зараз повертайтесь потроху із зовсім іншою емоцією, з любов'ю, любов'ю. Любов змінює все. І зараз давайте дамо любов самій головній людині на світі. Давайте дамо любов вам. Обійміть себе так міцно, як тільки можете, і кажіть у голос: я кохаю тебе. Кажіть у голос: я тебе кохаю. Кохайте себе. Весь світ довкола, і випромінюйте добро, любов. Світіть усім, хто зустрічається на вашому шляху. Ви створені, щоб нести в цей світ любов і добро.